Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Ваші підписки, ваші коментарі будуть надихати нас робити відеоуроки для вас ще краще і на різні теми. Чекаємо! Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Предмет: географія морського судноплавства. Тема: Світовий океан. Мета заняття: ознайомити курсантів з цілями і задачами предмета географія морського судноплавства.
Capitán, mensajero del Sound a bordo.
Ok, recibido. Continúen mirando. Midship.
Mirando mentalmente.
План заняття: географія морського судноплавства. Зв'язок з іншими предметами. Друге питання: складові Світового океану, водна поверхня. Перше питання: географія морського судноплавства, зв'язок з іншими предметами. Метою вивчення навчальної дисципліни географія морського судноплавства є формування у курсантів початкового рівня знань для більш успішного наступного вивчення предметів спецдисциплін.
сприяти кращому орієнтуванню в питаннях навігаційної обстановки, формування вантажних потоків, характеристики окремих навігаційних районів, характеристики портів, виявлення особливостей розміщення виробництва в Світовому океані, а також професійної компетенції, знань і умінь з навчальної дисципліни, забезпечення відповідно сучасним вимогам знання курсантів, сприяючи таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань на виконання вимог Кодексу ПДНВ з поправками. Вивчення дисципліни географії морського судноплавства має допомогти курсантам в дослідженні економічних, політичних закономірностей розміщення сучасного суспільного виробництва в Світовому океані, дослідження закономірностей розвитку і взаємодії природи і суспільства, розгляд явищ в часі їх розвитку. У результаті вивчення навчальної дисципліни географія морського судноплавства курсант повинен знати координати океанів, морів, найважливіші райони та об'єкти промислового риболовства, вплив природного середовища на судноплавство, основні дані навігаційно-географічного огляду басейнів, основні дані головних портів країн. Вміти показувати на карті кордони океанів, морів, постійні течії океанів, найважливіші промислові райони, основні вантажні потоки, головні порти країн. Географія морського судноплавства – це галузева частина економічної географії, яка вивчає стан морського господарства різних країн, розміщення та розвиток продуктивних сил, взаємодії природи та суспільства, характерні для кожної соціальної системи. Предметом вивчення географії морського судноплавства є закономірності розвитку суспільного виробництва в Світовому океані, розміщення продуктивних сил морського транспорту, умов та особливостей його розвитку в різних країнах та районах на тлі географічного поділу праці, вивчення рівня мореплавання та промислового рибальства, їх розміщення у конкретних природних та історичних умовах. Основне завдання курсу географії морського судноплавства – це вивчення природних та економічних факторів для найбільш раціонального використання природних ресурсів та ефективного розміщення виробництва в Світовому океані. Метою географії морського судноплавства є виявлення особливостей розміщення виробництва у Світовому океані. Географія морського судноплавства – комплексна наукова дисципліна, в якій переплітаються географічні та економічні елементи. Цей курс органічно пов'язаний з такими дисциплінами, як навігація та лоція, промислове рибальство, іхтіологія та сировинні ресурси, гідрометеозабезпечення судноводіння та промислу, технологія перевезення вантажів, організація та планування роботи морського транспорту. Тісний зв'язок географія морського судноплавства має з фізичною географією. Враховуючи ці чинники, необхідно Оскільки судноплавство більшою мірою, ніж інша сфера господарської діяльності, залежить від природничого середовища. Природні чинники – це глибини, вітри, течії, припливи, льоди, тумани і так далі – мають великий вплив на всю організацію транспортного процесу. Світовий океан забезпечує зростаючі потреби суспільства на ресурсах. Освоєння ресурсів Світового океану потребує все більш широкого і глибокого наукового забезпечення, здатного створити необхідні передумови економічно ефективного вкладення коштів, що обчислюються сотнями мільярдів грошових одиниць. Багатоцільове використання просторів та ресурсів океану не може здійснюватися без попереднього наукового опрацювання, узгодження та оптимізації всіх видів діяльності на морі. Тому значення науки про море зростає з кожним роком, не кажучи про її фундаментальний внесок у загальне розуміння процесів життєдіяльності та існування людини на Землі. Друге питання. Складові Світового океану, водна поверхня. Розподіл Світового океану на частини значною мірою умовно. Насправді існує єдиний океан, всі частини якого пов'язані між собою та характеризуються однаковими фізико-хімічними властивостями. До основних понять та підрозділів Світового океану відносяться океан, море, затока, протока. Океан – частина Світового океану, розташована серед материків, що володіє самостійною системою циркуляції вод та специфічними особливостями гідрологічного режиму. Світовий океан ділиться материками на чотири океани. Найбільший і найглибший з них – Тихий океан. За площею 178,7 мільйонів кілометрів квадратних він займає половину всієї водної поверхні Землі. Середня його глибина 3980 метрів. У його межах знаходиться і найглибоководніша западина Маріанська 11 022 метра. Світовий океан ділиться материками на чотири океани. Другий за розмірами – Атлантичний океан. Його площа 91,7 мільйона кілометрів квадратів. Середня глибина 3926 метрів. Найбільша глибина 8742 метри біля Пуерто-Ріко.
Світовий океан ділиться материками на 4 океани. Далі за розмірами йде Індійський океан, який має площу 76,2 мільйони кілометрів квадратних, середню глибину 3711 метрів, найбільшу глибину 7729 метрів біля Зондських островів. Світовий океан ділиться материками на 4 океани. Найменший і найхолодніший – Північно-Льодовитий океан з площею всього 14,1 мільйона кілометрів квадратних. Середня глибина 1225 метрів. Найбільша глибина 5527 метрів. Іноді виділяють Південний океан, умовну назву південних частин Атлантичного, Індійського та Тихого океанів, що прилягають до Антарктичного материка. Прибережні частини океанів називають морями. Море – це більш-менш відособлена і велика частина океану, яка вдається в сушу або відокремлена від інших його частин островами або піднесеннями підводного рельєфу. Внаслідок такої відособленості формуються специфічні риси гідрологічного режиму, що створюється під впливом місцевих умов і водообміну з прилеглими морями і районами океану. Чим більше замкнуте море сушею, тим більше море відокремлено і тим більше воно відрізняється своїми океанологічними характеристиками. Одне море, яке не має берегів, це Саргасове море. Поверхня цього моря вкрита водоростями саргасами. Прибережні частини океанів називають морями. Класифікуються моря відокремленістю від океану та характеру гідрологічного режиму. Внутрішньосередземні – Біле, Балтійське, Чорне, Середземне, Азовське, міжматерикові, внутрішньоматерикові, напівзамкнені – Берінгове, Охотське, Японське, Карибське, Східнокитайське, окраїнні – Гренландське, Норвезьке, Баренцеве, Карське, Лаптєвих, Чукотське, міжострівні моря, оточені грядами островів – Целебеське, Банду, Сулу, Яванське, Сулавесі. Прибережні частини океанів називають морями. За формою моря можуть бути басейнові, складаються з одного або декількох басейнів, відокремлених один від одного підводними височинами, проливні, включають таку кількість островів і вузьких заток, що загальна площа суші в його межах займає значно більшу частину всього простору моря.
Залежно від характеру островів та проток, моря цього типу можуть бути фіордовими, шхерними, кораловими. За характером зв'язку моря з іншими районами моря: глухі, вони з'єднуються зі сусіднім морем або океаном тільки одною протокою. Прохідні, з'єднуються з сусідніми водоймами двома або більше протоками. Затока – частина океану, моря, що вдається в сушу і слабо відокремлена від основного водного басейну, внаслідок чого її режим мало відрізняється від прилеглого басейну. Межі заток можна провести лише умовно, по вибраній лінії рівних глибин ізобатів або між вхідними мисами. Іноді затоками називають окремі частини Світового океану, які за гідрологічним режимом є по суті морями. До них відносяться Мексиканська, Біскайська, Брістольська, Гвінейська затоки в Атлантичному океані, Аляскінська у Тихому, Бенгальська та Велика Австралійська в Індійському та Гудзонова затока у Північно-Льодовитому океані. Затоки бувають округлими (Біскайська, Гвінейська), лійкоподібними (Двінська), витягнутими (Каліфорнійська, Фанді), розгалудженими (Сідней). Залежно від походження, будови берега, форми та розмірів затоки звуться фіорда, естуарій, лиман, бухта, гавань, губа, лахта, лагуна. Бухта та гавань. Затоки невеликих розмірів, захищені від вітру та хвилювання, а тому можуть бути використані для якірної стоянки. Геленджицька, Севастопольська бухта, Чорне море, гавань Золотий Ріг, Японське море. Фіорд – вузька, довга, глибока затока, що далеко вдається в гористу сушу, з крутими берегами. Фіорди мають коритоподібне ложе і часто відокремлюються від моря підводними порогами, наприклад, Осло-фіорд у Північному морі. У багатьох фіордів найбільші глибини у внутрішніх частинах, а іноді біля входу в них чітко виражений мілководний поріг. Є фіорди дуже глибокі, наприклад, у Норвегії та Чилі. Глибина деяких фіордів досягає 1200 метрів. Але, ймовірно, ще глибші фіорди знаходяться в морі Баффіна, де біля фіордового узбережжя глибини 2000 метрів. Залежно від походження, будови берега, форми та розмірів затоки звуться фіорда, естуарії, лиман, бухта, гавань, губа, лагуна. Лиман – це мілководна затока, що глибоко вдається в сушу з косами і пересипами, що являє собою затоплену морем долину гирлової частини річки або прибережну низовину.
Лагуна – це витягнута вздовж берега, як правило, мілководна затока, з'єднана з морем невеликою протокою або навіть відокремленою від моря косою, баром. Лагунні береги можуть простягатися на тисячі кілометрів. У Мексиканській затоці береговий бар, що відокремлює ланцюг лагун від берега, має довжину 1800 кілометрів. Лагунні береги поширені в Охотському морі вздовж Сахаліну, у Чукотському та Балтійському морях. Лагунами називаються також внутрішні водойми кільцеподібних коралових островів. Губа зазвичай пов'язана з гирлом річки у вершині затоки. Води губи схильні до впливу річкового стоку, що відбивається на циркуляції, солоності, кольору та живих мешканцях. Естуарій – лійкоподібна затока з сильними припливами, що утворилася в результаті розмиву і розширення річки, що впадає в океан або море. Узагальнення та систематизація вивченого матеріалу. Закріплення та опитування нового матеріалу. Контрольні запитання. Підведення підсумків заняття. Видача завдання для самостійної роботи. Домашнє завдання. Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Підписуйтесь на морський учбово-практичний YouTube канал. Робота в морі, обмін досвідом, навчання, Україна. Ваші підписки, ваші коментарі дають нам натхнення, а також мотивують робити нові відеоуроки, корисні для вас, для практичного використання на морському судні, як обмін досвідом.